Всім привіт, мої любі малята! Запрошую вас на музичне заняття. Давайте з вами привітаємось по-музичному. Добрий день, малята!
Добрий день!
Діти, сьогодні в гості до нас завітала пані Осінь. Давайте з нею поспіваємо, потанцюємо та пограємо.
Вітаю вас, малята! Я Осінь. Я одягну дерева в жовте, то сонця колір знак тепла, що вже уходить літо довге і наближається зима. Я веселюся, я сумую, я граюсь з листям, вітерцем, природу до зими готую, потроху зменшуючи день. Малята, я вас вітаю і пропоную пограти цікаву гру з листочками.
Дітки, давайте з вами вивчимо пісню хоровод «Осіння забавлянка».
Осінь листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає. Я із яблучком іду, гарну пісеньку веду. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Молодці, дітки! Наше заняття закінчилось. До побачення, до нової зустрічі! До побачення, малята!
До побачення.